Всім привіт! Сьогодні в нас буде рум-тур по моєму будинку. Так, спочатку у нас тут така прихожа, тут сідаєш, роззуваєшся. Ну, тут поки нічого немає ще. Так, далі у нас йде зал великий. Тут стоїть фортепіано, такі рослинки, статуетка, котик. Ось така статуя, штора, диван є. Тут також стоїть всяка картина така. Далі у нас тут їдальня, стіл, ось такий, ну, шафа, в якій нічого не стоїть поки що. Тут така картина, ще така картина, тут також шафа, в яких нічого не стоїть. Далі у нас іде кухня. Тут у мене є такий возик, ну, щоб перевезти їжу в їдальню. Ну, тут в холодильнику нічого немає поки що. Тільки горнятка. Тут теж. Тут всюди нічого немає. Ну, що. Ну, <laughs> так. Так, тут у нас ще одне стіл, за яким ми теж їмо. Тут столик Оксани. Оксана, Аліна, Руслан, я. Ось це тут я мию посуд. А тут вже йде кухня дівчат. Вони дуже хотіли свою кухню. Ось тут у них також є такий возик. Далі у нас тут йде ванна. Це доросла ванна, у нас є ще дитяча. Тут є ось такий душ золотий. Ванна і унітаз, ну, рушнички, дзеркало. Ось тут таке всяке все для догляду, наші зубні щітки, мило, рушничок ось такий на голову.
Так, ось така штучка є ще гарно пахло. Тепер це вже вітальня. То був зал, а це вітальня. Така вітальня. Ось тут диванчик в нас. Телевізор. Ось такі картини, лампа. Така висить, стоїть. Ось тут шафи такі, стелажі. Ну, це стелаж, це тумбочка. І там я вже приїхала на другий поверх. І зараз будемо дивитися, що тут є. Тут у нас така тумбочка, в якій нічого не стоїть. І у нас тут так, ось тут у нас пральна машинка і ось така рослина. Заходимо. Далі тут у нас мій кабінет, такий творчий. Тут я працюю, я художник-дизайнер. Так. О, дизайнер одягу. Художник дизайнер. Так. Ось тут я малюю. Це просто тумбочка. Така. Отут ось така шафа на колесах. Я, до речі, таку на Тему бачила. Пішли далі. Тут у нас такий зал, де ми з дівчатками йогою займаємось, танцюємо. Ось тут йога. Тут у нас балет. Тут хіп-хоп. Так, ось так. Тут багато рослин, а тут ще поки що нічого не стоїть. Йдемо далі. Тут у нас кімната Аліни, де є дуже багато всього прикольного. Ось така тумбочка, рослинка. Але в неї тут на вікні можна сидіти. Ой, так, ось таке крісло, яке висить. Далі ліжко Аліни.
Нічого. Так. Дзеркало є в неї. Ось такий столик. Шафа, в якій нічого не стоїть. Ну, ми недавно переїхали, тут ще мало речей. Це її робочий стіл, тут туалетний столик. І це її холодильничок з косметикою. Так, далі тут моя з чоловіком кімната. Ось так. Ось така ось у мене тут холодильничок з доглядовою косметикою всякою моєю. Дивіться, в неї є холодильничок, і в мене є. Тут мій туалетний столик косметичний. Ось тут я сиджу. Дзеркало. Шафа, в якій поки що нічого немає. Майже нічого, тільки мої шорти. Тут така тумбочка, наше ліжко. Далі в нас йде дитяча ванна. Ось така дитяча ванна кімната. Ось тут ванна Аліни, а ось тут ванна Оксани. У Оксани є бульбашки. Ось тут в неї є така пшикалка, мило, розчісочка. Ось так. Далі тут кімната Оксани. Привіт, Оксана. Скажи всім привіт. Скажи привіт. У мене щось останнім часом. Угу. Привіт. Привіт всім. Так, тут у неї є палатка.
Так, ну а зараз це відео вже підходить до кінця. Якщо вам сподобався мій будинок, пиши в коментарях. Ідеї можна брати, тільки не робіть так само, як у мене. Однаково. Ну, зараз всім па-па!